Коли я спочатку заходила в сектор, моя така мій стержень це був е, боротись до кінця. І так воно і вийшло. Я боролась до кінця, і в мене все вийшло.
Мгм. Не хвилювалися? Як впоралися з цим хвилюванням?
Ну, таке було, звісно, після першої спроби <laughs> п'ять двадцять з чимось це, ну, трішки потріпало.
Мгм.
Але все нормально. Ну, акліматизація була, було тяжко, боліла голова, е, але всі впоралися, я теж. З такого простого, що мене мотивує, це те, що я займаюся справою, яка мені подобається. А і з якоїсь такої медалі, ну, звісно, це Олімпійські ігри, олімпійська медаль і все, що пов'язане з цим.